Вам. Ось земля, ось дерева різноманітні. Сонечко, пташки відлітають у теплі краї. Хочете зайнятися саме цією аплікацією? Тоді спочатку ручки. Як ми будемо розминати ручками? Сьогодні пропоную, пропоную вам розім'яти ось такою шишечкою. Вона не колюча, гладесенька. І ручки розігріються. Ось такими рухами. Коло робимо між долоньками, долонька зверху, долонька знизу, знову коло. У мене вже тепленькі рученята. Відкладемо шишечку і роздивимося, що в мене на столі. Клейонка, маркер. Ви вже знаєте, що це фломастер. Якого кольору? Чорного. Олівець. Якщо його відкрити, то там клей. І різноманітне листячко. І сонечко, яке я вирізала з жовтого паперу. Спочатку на блакитному аркуші паперу ми з вами намалюємо зліва направо отаку хвилясту. Це буде земля. Потім кольоровою стороною вниз покладемо наше сонечко, намажемо на клейоночці його клеєм та приклеїмо угорі. Добре. Тепер великі дерева змащуємо клеєм. Але ж не всі. Це потім ви зрозумієте, навіщо я так роблю. Не всі листочки ми будемо змащувати клеєм. І приклеювати спочатку великі, один біля одного, а потім менші. Чому я всі не змащую клеєм? Тоді вони як справжні, як живі. Бачите?
Одне деревце прикриває інше. Бачите, у кожного ли- листочка, як і у дерев, різної форми крона. Так, це такий вже виходить в нас вже густий ліс. Може ліс, а може паркова зона. Зараз трішечки розірвався листочок, але це не, не біда. Якщо приймає участь клей в нашій роботі. Так. Бо на першому плані будуть у нас рости маленькі деревця. Так. Добре, ще один листочок. Маленьке деревце. Дерева з коричневою кроною, дерева з зеленою кроною. В листопаді і такі ще залишилися. Їх замало, але ж є. І останнє дерево з жовтим листячком. Ми його розташуємо. Можна намалювати пташків, які летять. Одна пташечка, друга, третя. Ви вже вивчили цифру три, тож і закріпимо. Подивіться, будь ласка. Ось така цікава аплікація вийшла. Яка з них вам більш сподобалася? Кількістю дерев, може кущиків, великих дерев, маленьких. Ви визначите самі.